Мир Божого всім. Знаєте, сама велика проблема в нинішній час людства те, що потерялась совість, любов та честь. Бог із самого начала вклав у людину любов, а людина це втратила. Бог послав на землю закон через Мойсея, але людина звратила це. Бог послав Сина Ісуса Христа для того, щоб ми мали благодать, щоб ми крестилися в Отця, у любов Божу, у Сина, у Слово Боже. І приходив Дух Святий. Тому раді Ісуса Христа ми маємо покласти свою душу для того, щоб спасти людей. І не казати, що там я не хочу там десятину давати в церкву, я те не буду робити. Ні, заради Ісуса Христа ми маємо розп'яти свою душу і послідувати за Ним. Тому приєднуйтеся до місії Слово Боже, щоб отримати честь, совість та любов. Амінь. Мир Божого всім. Знаєте, сама велика проблема в нинішній час людства те, що потерялась совість, любов та честь. Бог із самого начала вклав у людину любов, а людина це втратила. Бог послав на землю закон через Мойсея, але людина звратила це. Бог послав Сина Ісуса Христа для того, щоб ми мали благодать, щоб ми крестилися в Отця, у любов Божу, у Сина, у Слово Боже. І приходив Дух Святий. Тому раді Ісуса Христа ми маємо покласти свою душу для того, щоб спасти людей. І не казати, що там я не хочу там десятину давати в церкву, я те не буду робити. Ні, заради Ісуса Христа ми маємо розп'яти свою душу і послідувати за Ним. Тому приєднуйтеся до місії Слово Боже, щоб отримати честь, совість та любов. Амінь. Мир Божого всім. Знаєте, сама велика проблема в нинішній час людства те, що потерялась совість, любов та честь. Бог із самого начала вклав у людину любов, а людина це втратила. Бог послав на землю закон через Мойсея, але людина звратила це. Бог послав Сина Ісуса Христа для того, щоб ми мали благодать, щоб ми крестилися в Отця, у любов Божу, у Сина, у Слово Боже. І приходив Дух Святий. Тому раді Ісуса Христа ми маємо покласти свою душу для того, щоб спасти людей. І не казати, що там я не хочу там десятину давати в церкву, я те не буду робити. Ні, заради Ісуса Христа ми маємо розп'яти свою душу і послідувати за Ним. Тому приєднуйтеся до місії Слово Боже, щоб отримати честь, совість та любов. Амінь.